Написана історія незалежності країни. І там, в Небесному Царстві, до Отця, щоб Він покривав молитвами Україну. Будь то мер, будь то президент, він повинен із своєї команди почати люстрацію. Не дамо, не дамо. Майдан ніколи не буде мовчати. Нехай Господь благословить Україну, всіх людей доброї волі. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Ми хочемо подякувати всіх небайдужих людей. Коли Майдан починався і збирався, то так прикро було бачити, що тут збираються люди, а в метро або кількасот метрів звідси люди собі розважаються, по кафешках сидять, займаються своїми справами, дивляться в комп'ютери. І зараз, знаєте, щось подібне починається, що люди вважають, що та Майдан скінчився, треба розходитись, треба розбирати. Майдан перейшов в інший вимір. Майдан насправді став духовною реальністю, яка вже закарбувалась у серцях мільйонів людей. І в цьому сенсі Майдан ніколи не припинить своє буття. Хай Бог благословить всіх небайдужих, всіх, що вийшли сьогодні на молитву, всіх, що переймаються і буде перейматись долею нашої країни. Благословіння Господнє на вас!
Їх багато і вони галасливі, але нас набагато більше. І на нашій стороні правда. Зробіть вибір, на чиєму ви боці. Переходьте на світлу сторону. Не вагайтесь, дійте рішуче, але запам'ятайте, у світі часи компромісів закінчено. Час чіткої, непохитної позиції з будь-яких питань, особливо коли це стосується цілісності держави і збереження життя її громадян.
Це вимагаємо, тому що ми переслідуємо інтереси держави. Ми переслідуємо інтереси цілісності України. Я впевнений, що ми не хочемо повторення зимового протистояння. Всі ми сподіваємося, що віднині наша влада буде прислуховуватись до нас. Але на Майдані Незалежності має залишитись символ революції, щоб наші політичні найманці озирались з повагою на український люд. Знаючи, що в любу мить частини Майдану, що живуть в нашій пам'яті і в наших серцях, можуть зібратися в одному місці, в одну рішучу силу, заради дії, а не балачок. Дякую.
Дякую вам за підтримку. Ми всі молодці і ми будемо боротися, доки це все не буде втілено в життя.
В Одесі 2 числа воювали, в Харкові, їхали в Луганськ. Закинути нам, що ми не дієві, не знаю, хто може, хіба той, хто не інформований, або той, хто умисно хоче спотворити дані. Але що ми розуміємо? Що без нашої участі, без нашого знаходження тут, в центрі Києва, всі хлопці на Сході будуть кинуті в м'ясорубку війни. І вони, не даючи набоїв, не даючи наказів, саме є жертвами, якщо ми звідси з Майдану підемо. Тому частина нас завжди повинна знаходитися тут, як захист тих, хто на Сході. Це дуже приємно, що Київ активний, Київ сходиться і що інформацію ми будемо поширювати, ми не здамося. Слава Україні!
Їх багато і вони галасливі, але нас набагато більше. І на нашій стороні правда. Зробіть вибір, на чиєму ви боці. Переходьте на світлу сторону. Не вагайтесь, дійте рішуче, але запам'ятайте, у світі часи компромісів закінчено. Час чіткої, непохитної позиції з будь-яких питань, особливо коли це стосується цілісності держави і збереження життя її громадян. Не може бути компромісів у питанні бути чи не бути Майдану, як фізично, так і політично. Подібні місця потрібно зберігати.
Розкажіть, будь ласка, хто входить до складу батальйону «Донбас»?
У нас есть комбат Семен Семенченко. Вот он сумел объединить всех добровольцев, тех, которые решительно смогли сказать свое слово в защиту нашей Родины. Очень много, очень много добровольцев с Майдана, с четвертой сотни, с 11-й, ну, с многих сотен, с Майдана, которые участвовали, кто прошел весь Майдан, кто только последние дни, 18, там, 19, 20. Очень много молодежи, очень много офицеров, прапорщиков, сержантов.
Но как бы все равно командного состава не хватает. Поэтому мы здесь как бы в надежде, если с нашего Майдана есть кто-то из командного состава и есть желание, мы не говорим, что мы никого не агитируем. Хотя говорят, мы приехали сюда, чтобы кого-то агитировать или вообще, слышал, разогнать Майдан. Это какая-то такая чушь. Я приехал повидаться со своими побратимами, с которыми прошел весь Майдан, пожать им руки и желающих взять с собой. Больше нет никакой агитации. Но если надо, если потребуется Майдану, то, как говорил наш комбат, мы можем сюда вернуться, но уже ученые, обстрелянные и с оружием. Это если надо будет.
Дуже часто зараз українське телебачення піднімає питання матеріального забезпечення самоорганізованих батальйонів. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося у вас? Яка у вас ситуація з бронежилетами, зі зброєю, з засобами зв'язку, специфічними технікою типу харчування?
Я скажу, что вначале было очень все-таки сложно в период формирования и с оружием, и... Пробачте, я буду розмовляти на російській, тому що це якби так мова, ну, потрібна зараз там російська. Вот. Не хватало, было такое, что не хватало бронежилетов, особенно оружия не хватало. Но все нормализовалось. Период формирования, батальон формировался, в период формирования, тем не менее, выходил на боевые операции и вел себя достойно. То, что слышали мы в интернете, там писали о том, что батальон «Донбасс» погиб, это наша наглая ложь. Всего лишь попало там две группы в засаду, которая была значительно превосходила и по силам противника, по выучке. Но эти две группы с достоинством вышли из боя и победили, несмотря на небольшие потери.